А ви знали, що в центрі Брна є ринок? Я просто коли була на курсах, то у нас було питання, що вас здивувало в Чехії, і одна дівчина відповіла, що її здивувало те, що тут нема маленьких огірків. А я подумала, в смислі немає маленьких огірків? Якщо в супермаркетах нема маленьких огірків, то вони є на ринку. І я вирішила записати для вас рілс. Можливо, не всі знають, що в центрі Брна є ринок. Поки в мене дійшли руки записати для вас рілс, скоріш за все, вже закінчився сезон і ринок не працює. Але зберігайте, вам буде корисно це на наступний рік. Так як в наш час дуже швидко плине, і ось прикріпляю вам адресу цього ринка. Він так знаходиться. Взагалі я завжди приїжджаю на главні набережні, і там п'ять хвилин треба пройтись, дуже рядом він знаходиться. І я люблю їздити в сезон на ринок, тому що там можна купити і помідорки, і огірки, і маленькі огірки, і великі, і різні за смаком, і там дешевше, ніж в супермаркетах. Буває навіть не дешевше, але там сто відсотків смачніше, як з городу. <laughs> Бувало, я там купляла підгулявші яблуки дуже-дуже дешево за кілограм, щоб зварити компоту. Так ось, друзі, зберігайте собі і на наступний рік їдьте на ринок, там дуже багато всякого всячини з огороду, домашнє. І якщо ви також не можете знайти, де в Чехії є маленькі огірки, то вони є сто відсотків на ринку.
Ну і